Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу зняти таке порівняльне відео, порівняти ось такий набір. Це новинка, нещодавно вийшла у Класик Дизайн, це репліка ось цього наборчику від Dimensions. Він, на жаль, Діму вже знятий з виробництва давно. Ось, але можна ще їх знайти там десь у когось, хтось свої запаси продає, хтось там з магазинів, може, має якісь ще запаси цих наборчиків, піонів, але можна ще знайти його. І хочу сьогодні порівняти Класик Дизайн і Dimensions, чим вони все ж таки відрізняються, тому що часто дівчата запитують і задають такі питання, і якось я робила вже відео порівняння таке, там був Янгол, так, і сьогодні подивимося ще ось такі наборчики. Не можу робити всі, тому що у мене немає стільки Dimensions знятого з виробництва. У мене ось ці є, це мій набір, я його колись собі взяла і обов'язково відшию. Ось, тому я вирішила, поки є така нагода, зробити таке відеопорівняння. Ось, взагалі скажу трошки про себе, про своє враження цього сюжету. Мені не дуже подобаються піони саме, я їх ніколи не вишивала, і в житті у мене на них алергія, тому як квітка вони мені не дуже подобаються. Але цей сюжет мені дуже подобається. Це єдині піони, які мені дійсно сподобалися. Я обов'язково вишию, і знаєте, що мені подобається тут найбільше, це кольорова гамма. Тут зелений такий, гарні такі кольори, рожеві, всіяких відтінків. Дуже мені сподобалася саме кольорова гамма, тому я собі цей сюжет і взяла. От. І що, давайте почнемо. Почнемо ми з чого? Ну, дивіться, схема. Ну, по-перше, ключ, так? Це вже, знаєте, для тих дівчат, у кого немає Dimensions, хто його ще ніколи не вишивав, то я вже буду так докладно показувати і ключ, в чому різниця, і цей. Хоча це два різних виробники, їх отак прямо не можна порівнювати. Вибачте, то на вулиці хтось, якась дитина кричить. Так, ключ. Ось цей ключ у нас іде, це Dimensions, так? Ось такий вигляд він має. А у Класик Дизайн набагато простіше, але доступніше. І тут так само у Класик Дизайн, бачите, є номери DMC. Якщо раптово там якоїсь ниточки недостатньо, у вас немає змоги зв'язатися з виробником, так, то, будь ласка, тут є нумерація, і ви можете їх знайти в магазині, якщо вони у вас є.
Звичайно, так. Потім дивимося по відшиву, так. Тут Classic Design нам дає, все вишивається в дві ниточки, все, геть все. Так, і фрузелок один символ так само в дві ниточки. І є три символи бекстічу. Всі в одну ниточку. А, ні, тут ще, бачите, є зі зворотньої сторони. Так, і тут є напівхрестик. І напівхрестик вже йде в 4 ниточки, в 3, в 2, в 4, в 4. І є бленд в 2 плюс 2, так само в 4 ниточки, так? Так, а що нам дає Dimensions? У Dimensions, так, хрестик ось у нас іде 2 в 2 в 2 ниточки весь, правильно, так? І напівхрестик так само іде в 2, в 3 ниточки, в 4, ось, бачите, ниточки є. Ось, в 4, в 4, так? І бленди. Ось вони, наші бленди, так само бачимо. Дивіться, у Classic 1, 2, 3, 4 бленди, так само у Діма 1, 2, 3, 4 бленди, так? І один бленд на півхрестик 2 і 2, те, що вам показувала. Тобто, в принципі, те ж саме. Далі ми бачимо, бекстіч у нас іде так само три символи, як і тут, всі в одну ниточку, так? Потім там іде ось він, прямий стібок. Ось. До речі, що приємно, що ось ці всі нові набори від Classic Design, вони, бачите, йдуть українською мовою. Ключ йде українською мовою, все йде українською мовою. Дуже вам дякую за це. І дуже приємно, що хоч один виробник наш почав українською мовою. Але я не знаю, я ще не бачила інших виробників, отак от наборчики не вскривала нові. Але я сподіваюся, що всі наші виробники все ж таки перейдуть на українську мову і будуть українською вже наші набори випускати. Ось так. І далі йде у нас, що тут таке? Ось тут ще у Діма є такий стібочок цікавий, от я вам покажу ближче. Ось, бачите? Потім по схемі я знайду ось. То у... ну, так само є, так. Так само, бачите, він є і у Classic Design. Ось він. Спеціальний стібок, вони його так назвали. Так. Так що один в один. По ключу, виходить, один в один. Якщо там в 4 нитки, то і у Класіка в 4 нитки. Якщо там, ну, всі стібки, все сходиться, так?
Так, схема. Схема у нас, а де наша схема? А, ось ж я ж відклала. Тут, виходить, у Dimensions ось тут ключ, а тут схема. Ось. Вона виглядає ось так, так? А у Classic Design, зараз, ой, я ж так хочу, оп, вона виглядає крупнішою, виглядає ось так. В принципі, мені більш подобаються наборчики, ну, схеми у Classic Design, тому що вони такі, знаєте, більше по формату і очам воно якось більш сприймається. Але, бачите, і у Діма, в принципі, так само. Вона символьно кольорова, і все доступно, і все зрозуміло. Так, це я верх тормашками тримаю. Ось. В принципі, і схема. Ну, якщо так дивитися, то один в один. Просто змінені значки. Символи змінені. Якщо тут там, наприклад, трієчка, то там інакше йде символ. А так все один в один зроблено і все. Якщо знайти саме ось цей відріз, ну, хвилиночку заждіть, може мені вдасться знайти саме ось цей шматочок у Діма, щоб ми зараз з вами одразу і порівняли. Я не зовсім готувалася до цього відео. Ось воно. Тут іде у Діма, бачите, дві голочки, щоб тільки їх не загубити. Так, тут у мене чашка стояла. Так, дивіться, ось цей шматочок. Так, ось він у Класик і ось він у Діма. Так, і дивимося. Ну, один в один. От я дивлюсь фрагменти, так, і бачу, що як по схемі йде, так і тут іде. Я ж кажу, тут просто три, а тут іде як і така українська. Ну, змінені просто значки. А так, сама оця квітка, ну, листочок оцей від квітки, він абсолютно однаково йде по схемі. Ніякої різниці немає в цьому. Так. Так, так, і ось так. І, виходить, у Classic Design 5 листів схеми, так? Зараз page 1, зараз 2, 3, 4, 6. Вибачте, 6 листків у Classic Design, а у Діма 2. Тому що він більш такий Менший. Так, тепер дивіться, саме найцікавіше по канві. Я вже давно кажу всім дівчатам, що підібрати один в один колір канви, який покладено у Діма, неможливо. Ось. Ну, ви просто не знайдете його ні в якого виробника, а який саме виробник робить для Dimensions, я не знаю, і ніхто не знає. Так, крім Dimensions. Ось ця основа дімовська, а ось ця Classic Design. Так? У Діма ми не знаємо, як хто виробник канви. Так, вона така більш, як вам сказати, жовтіша, так, в порівнянні з оцією. Ця просто це екрю колір, а ця така більш жовтіша. Але я не знаю, чи буде то прям так. Тут іде у нас повна зашивка в сюжеті, бачите? То я не знаю, наскільки то принципово, прям так тон в тон підбирати. Я думаю, що аналог, ну так, найближче підібраний і буде нормально. Так, це що стосовно канви. Так? Тепер стосовно найцікавіше, завжди питають про муліне. Ось ми бачимо муліне дімовське. Тут, виходить, дуже багато ниток, тут на двох органайзерах вони йдуть. І плюс, що бачите, ось окремо такий жмат добрячий ниточок, які найбільш зустрічаються. Так? Ось яка кольорова гама. Ну, трошки з'їдає камера кольори, ви ж знаєте, що, як завжди. Так? І у нас іде Classic Design на одному органайзері і більше ніяких запасних немає цих яких, ну, пучків, от як у Діма. Вони всі на органайзері. І тут, виходить, у нас у Classic 23 ой, 28, вибачайте, кольорів. Так? А у Діма зараз хвилинку я порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 29. 29 кольорів у Діма чомусь. А чому? А тут 28. Не знаю, дівчата. Ну, 29 же ж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. І, як ми знаємо, у Діма у них не повторюються на одному органайзері зазвичай номери. Якщо у них тут не вміщаються, вони просто роблять ось такі пучки тих ниточок, що, ну, не вмістилися, але тут на органайзерах обов'язково є всі номери. Ладно, оце різниця одного номеру у нас у класіка якогось не вистачає. Потім по кольорах.
По кольорах. Є тут ось такий, знаєте, ядовито-рожевий колір. І ось він є у Діма. Зараз я дістану з пучка і ми саме його і порівняємо. Ой, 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 ой. Зараз дівчатка і хлоп'ятка. Так, дивіться, оцей такий ядовитий колір, так? Ось я його зараз витягаю. Так. Це такий найбільш, бачите, яскраво видно різницю. У Діма він, оце дімовський, ось це. Ось, бачите, дімовський. Він такий більш темніший, бачите? Хоч трошки з'їдає кольори наша камера, але все одно, бачите, видно. Ну, в житті він такий, знаєте, насичено рожевий. В камеру я бачу, він трошки інакший колір, але в житті він такий класично рожевий колір. Ось це світліший, а у Діма, виходить, темніший. І темніший десь на тон так точно. Так, це така різниця. Але я думаю, що то найближче, що можна було підібрати до тих ниточок. Ось цей колір, наприклад, зелений, ось він у Діма, та? Так. То він так само у Діма... Ой, чуть-чуть у мене заплуталися. Так, зараз, дівчатка. Я не хочу, щоб вони вискубнулися, бо потім... Так, дивимося. Ось цей колір, ось він. Давайте вже з цього боку, як, щоб не плутались. Ось це Дім, ось це Classic. У Classic Design, до речі, в наборах ниточки DMC. Так, ось бачите, так само у Діма трошечки, ну, десь, ну, цей максимально наближений, але все одно десь на півтони темніший колір оцей муліне. Так. І я тепер просто, знаєте, як хочу порівняти, просто ось так взяти і порівняти. Основна маса — це у нас ось ця ниточка. Ні, це у нас ось ця. Ну, бачите, виходить, по кольорах більш темніше, трошечки десь на тон, десь на півтона, трошечки темніший. Цей ми тільки що порівнювали. Так, цей так само трошки темніший у Діма. Так, цей колір. Просто, знаєте, хочу ось він. Ну, ось цей, то він трошечки навіть не той відрізняється. Дивіться. Ось. Трошки не з тієї кольорової палітри, так скажемо. Ось. Цей такий бежевий більш, а цей більш до коричневого йде.
Ось. Ну, але я не думаю, що там це десь, мабуть, оці якісь там пестики, тичинки, то не думаю, що то прям так принципово буде, так? Я просто пробіжуся зараз швиденько по всіх кольорах. Так, ось такий так само. Ось він теж, бачите, зараз, якщо ви побачите різницю, ось цей колір і ось цей колір. Ну, тут одна ниточка на органайзері, там в пучку всі інші, але так не видно, так? Зараз я її дістану, хвилиночку. Все ж таки не дуже зручно, коли отак вони в пучку, тому що вони там плутаються і можуть повискубуватись, але все ж таки. Так, оце у нас дім, бачите, а ось це у нас Класик Дизайн, і воно так само з іншої кольорової гами. Ну, ми знаємо, так, що ниточки є там по кольорах, там, наприклад, сірі, так, і всі вони відтінки сірого, там, бежеві, всі відтінки бежевого. То тут, виходить, ось це ближче до такого вишневого, сливового кольору. Ну, не видно, ну, камера геть не передає всі кольори, які вони насправді. Ось цей у Класик, він такий, як сливовий більш колір, так? А у Діма він як вишня така, такий більш, ну, темно-темно-червоний виходить. То трошечки не те. Якщо то в квітах буде, то не знаю, як воно буде. Але не знаю, подібрані кольори. Я ж кажу, що ну, отак один в один підібрати геть всі муліне не вийде. Тому підбираються завжди, вибачте, більш такі наближені. По рожевих я дивлюся так само, все сходиться, але просто трошки темніші у Діма, виходить, кольори. Трошечки темніші, все ж таки так. Але, так, оцю ще хочу порівняти планшетку, це вже друга. Ось ці, які такі яскраві кольори, то вони трошки різняться, звісно. Ось цей такий тут є класичний червоний, а у Діма його геть немає. Це ось цей. Ну, він так само інакший, дивіться. Оцей колір дімовський, а оцей класик. І дивіться, вони геть з іншої палітри кольорів. Бачите? Не бачите? Зараз. Ось. В житті оцей, виходить, рожевий такий, він такий темно-рожевий. А ось цей просто класичний червоний. Тобто вони Ну, вони ніяк не пасують один до одного. Цікаво буде подивитися відшив все ж таки Класик Дизайну. Але я якось давно відшивала, і мені здається, що ну, я впевнена, що відшив не буде поганий, просто він буде відрізнятися від оригіналу, скажімо так. Хто хоче, там, щоб була прям репліка-репліка один в один, не буде такого, ні, ну, ніхто вам так не підбере, тому що муліне у Діма своє. Ось по кольорах так само, і підібрати то дуже важко, щоб один в один було, воно так ніколи не вийде. Так, хто хоче ще збільшити відео, так, і самі продивіться кольори. Ось вони, дімовські кольори. Так. Ось вони. Ну, вони тут на планшетках по-різному йдуть, але деякі співпадають. Можете ось якось приблизити, наблизити відео, зупинити і самі подивитися, що в основному ці зелені, вони схожі, вони такі самі кольори. Так? Чорні, зрозуміло, то чорні є. Ось темно-зелений так само. Ну, у Діма він не темно-зелений, він іде ох, як темно-сірий. А у Classic Design, ось він так само темно-сірий є. Так. Єдине, що, знаєте, я не бачу у... Ага, ось вони. Ага, ось вони є. Темно-зелений, темно-зелений. Темно-зелений один в один сходиться. Ну, коротше кажучи, у мене питання тільки от по тим рожевим яскравим муліне, що все ж таки у Діма, бачите, вони більш такі стримані. Зараз я вам отак покажу дімовську палітру. О! У Діма вони більш, бачите, ніжні і більш стримані такі. Немає таких вирви око кольорів. А у Classic Design є. Ось цей яскравий такий червоний класичний, ось цей рожевий, оцей такий він вирви око, такий він яскравий. Так. Ну, ось така різниця. Нагадую, це ми порівнювали ось такий набір з ось таким набором від Dimensions. Ну, я сподіваюся, що я вам показала. Так само є і у Classic Design голочка в наборі, як і у Dimensions. Тобто, в принципі, ну і по упаковці вони відрізняються. Так, тому що два абсолютно різних виробники.
І по ціні. Класик Дизайн значно дешевший за Dimensions. Ми ж розуміємо, скільки зараз вартують набори Dimensions, які зняті з виробництва, ось, і скільки вартують репліки. Тому по ціні, хто, в принципі, мріяв про цей сюжет, то достойна дуже репліка у Classic Design. Якщо якихось ниточок не вистачає, наприклад, то можна писати напряму виробникові, і він дошле вам те, чого вам не вистачило, без питань. З цим ніколи проблем не було, але останнього часу я не чула поганих відгуків з приводу того, що ниточок не достає в наборах. Тому сподіваюся, що прийняли до уваги цей момент і вкладуть вже побільше їх. Ось таке відео сьогодні. Я дуже сподіваюся, що для вас воно було корисним і цікавим. Якщо є якісь запитання по цих двох наборах, то пишіть. Я обов'язково, можливо, я щось пропустила в відео, то я вам так відповім. А так начебто все вам розказала і показала. На питання, чи вишивала б я ось цю репліку, вишивала би. Мені цікаво. І хто з дівчаток вишиє, пришліть мені, будь ласка, фото, що у вас вийшло. Мені дуже цікаво. Тому що, чому б вишила, там навіть ті кольори, які різняться з дімовськими, ну, вони один до одного пасують. От я бачу, як подібрана гамма, то я бачу, що пасують. І мені цікаво 29-й колір, де він дівся. Ось, але це, знаєте, можна дізнатися, коли вже розкладешся вишивати, тоді можна подивитися і зрозуміти, якого саме кольору не достає у Classic Design. На жаль, зараз я цього не знайду, тому що це буде задовго. І от. Ну що ж, дякую вам за увагу, тримаємося. Ми обов'язково переможемо, Україна переможе. Слава Україні! Пока-пока!